Ранок чотирнадцятого грудня розпочався із повітряної тривоги в декількох областях України. У столиці близько шостої ранку почули перші звуки вибухів. Росія атакувала столицю дронами-камікадзе, але завдяки ефективній роботі підрозділів П П О та радіоелектронної боротьби над Київщиною знищили тринадцять шахідів. Внаслідок ранкової атаки пошкоджено дві адмінбудівлі у Шевченківському районі столиці, а у селі Вишневе – приватний будинок. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наразі на Луганщині деокуповано тринадцять населених пунктів. Про це повідомив голова О В А Сергій Гайдай. Він висловив упевненість, що до нового року Генштаб Зе Ес У зможе порадувати прогресом на Кремінському та Сватівському напрямках. Стабільно важка, але контрольована ситуація у Білогорівці. Наші військові відбивають постійні атаки росіян на окупованих територіях. Деякі населені пункти закриті на в'їзд та виїзд. Росіяни глушать зв'язок та інтернет, а також масово заселяються в цивільні будинки в селах біля лінії фронту. Подекуди мирних людей повиганяли з населених пунктів повністю. Росіяни продовжують стріляти по всій лінії фронту у Донецькій області, б'ють по будинках цивільних, підприємствах та інфраструктурі. На Лисичанському напрямку близько сорока прильотів зафіксовано по Торському і Зарічному Лиманської громади. Епіцентром бойових дій лишається Бахмут. У місті не припиняються вуличні бої. Зе Ес У тримають оборону. Зе Ес У знищили керівний склад п'ятдесят восьмої армії Росії, який розміщувався у Мелітополі. Крім того, в районах Енергодару, Токмаку та Гуляйполя ліквідували три артустановки, до десяти одиниць військової техніки різного типу, поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців противника. Ну і Генштаб Зе Ес У повідомив результати удару по місцю дислокації Росії в Кадіївці на Луганщині. Мінус шістдесят росіян ліквідували одразу, ще сто рашистів отримали поранення. Напад білоруських військ на Україну залишається малоймовірним, попри позачергову перевірку боєготовності білоруської армії, яка розпочалася вчора, тринадцятого грудня. Так продовжують вважати експерти Американського інституту дослідження війни. Тим часом у моніторинговій групі «Білоруський гаюн» переконані, що ці заходи можуть означати оцінку можливостей частин та з'єднань оперативно висуватись у призначені райони для виконання завдань. Такі перевірки періодично проводяться у війська.